Будьмо уважні, у той час один юнак приступив до Ісуса і каже: «Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Ісус каже до нього: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей, як їх запитує його. Ісус же до нього мовить: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька і матір, люби ближнього твого, як самого себе. Каже юнак до нього: все це я зберіг змалку, чого ж мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалий, сказав Ісус до нього, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Тоді Ісус каже до нього і своїх учнів: істину кажу вам, трудно багатому війти в Царство Небесне, і ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко голці, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні здивувалися вельми і сказали: хто ж тоді може бути спасений? Ісус глянув на них пильно і мовив: у людей це неможливо, Богові все можливо. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Хай Господь благословить. Христос посеред нас. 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 Нехай Господь благословить.